Супербілка плюс супербілка. Перша серія. Всім привіт, з вами Супермени. Всім привіт, з вами супергерой. Ні, це я. Всім привіт. А ти ще хто такий? Я всім привіт, з вами супергерой. Ні, це я всім привіт, з вами супергерой. Всім привіт, з вами супергерой. Ви чё, оборзели, что ли? Всім привіт, всім привіт, супергерой, супергерой, супергерой. Всім привіт, всім привіт, супергерой, супергерой. Всім привіт, з вами супергерой. Так, друзі, що ви тут робите? Ми кажемо всім привіт, з вами супергерой. Мовчать, якщо я знаю, що ви говорите моє ім'я. Пацани, ми ще будемо там мовчати. Да. А що далі говорить? Так, а що далі робить? Халип. Ну ладно, всім пока. Я так і знав, що ти якийсь. Іди вже ти. Супербілка плюс супербілка. Третя серія. На завтра я їм вкусний вечерю. Оце значить банан. Зараз поїмо банан. Який вкусний банан. А оце значить цукерка. Яка вкусна цукерка. А оце значить диван. Який вкусний диван. Восхитительно. А оце значить супермен. Який вкусний. Ах, напевно, я просто сит. Вкус якийсь туп.